Квітучий ботанічний сад та зігріті сонцем парки Одеси. Останній місяць осені радує містян гарною погодою. За прогнозами синоптиків, початок листопада обіцяє бути теплим і сухим. Вдень стовпчики термометрів підніматимуться подекуди до +10, плюс п'ятнадцяти градусів. Фахівці пояснюють, у порівнянні з минулим роком ця осінь дійсно більш м'яка та з меншою кількістю опадів.
У жовтні на території Одеської області спостерігалася тепла погода з дефіцитом опадів. У жовтні відмічався значний недобір опадів. Кількість їх у більшості районів спостерігалася два одинадцять міліметрів, це до тридцяти відсотків від норми.
Теплу осінь і малосніжну зиму прогнозують цьогоріч і екологи.
Підготовка, в общем, була програма талантов, где наши
Кажуть, така тенденція прослідовується останні роки, і клімат в нашому регіоні потроху змінюється.
тренинг образовательный контент. Насправді в нашому регіоні особливо спостерігається тенденція зміни клімату в сторону потепління, і навіть деякі спеціалісти кажуть, що протягом тридцяти років Одеський регіон може війти в зону навіть напівпустель. Дуже особливо відчувається тенденція зменшення опадів у зимні періоди, а це дуже важливо, тому що сніжний стік, сніговий стік, він є джерелом живлення річок та водних об'єктів, і якщо зимою випадає менше снігу, то ми спостерігаємо і пересихання річок, і Куяльницького лиману зокрема.
Комфортну погоду синоптики обіцяють аж до другої половини листопада. Далі підуть дощі. Грудень буде досить м'яким, а ось у січні варто чекати на морози, що швидко змінюватимуться мокрим снігом.
У всіх українців зараз великі сподівання на теплу зиму без аномальних холодів, бо цей опалювальний сезон може бути одним з найскладніших в нашій історії, запевняють в уряді. Тож вже зараз, під час такої м'якої погоди, заведіть собі вдома теплі ковдри та подумайте ще, як будете обігріватися. При цьому не відмовляйте собі у прогулянках, аби насолодитися цією осінню.